Як дизайнеру ділити відповідальність в команді? Цікаве запитання. Все дуже залежить від вашої ролі, тому що бувають маленькі проекти, стартапи чи маленькі команди, де дизайнер — це не тільки про рух пікселів по екрану, це набагато більше компетенції, кваліфікації. І тоді ваша залученість потрібна буде в усьому, тому що, наприклад, ваша команда маленька, у вас всього там 3-4 людини, і тоді ваші компетенції будуть значно ширші. Якщо ви працюєте в великій корпорації, то там навпаки, вам потрібно розуміти, яка ваша роль, і вона буде точно описана. Тому що в великих командах, де великі команди дизайнерів, ваша роль, наприклад, готувати там мокапи, чи там масштабувати дизайни, чи навпаки створювати креативні рішення, які потім інші дизайнери будуть масштабувати. Все залежить від команди. Тому, да, ви вже обираєте з часом, коли будете більш досвідченими, ви зможете зрозуміти, вам легше працювати в маленькій команді, де ви на себе берете більше навантаження, але маєте більше свободи. Чи навпаки, вам хочеться відповідати за невеликий фронт робіт, і ви не хочете на себе нагрібати дуже багато відповідальностей, і вам легше працювати в великій команді. Що я можу порадити для молодих дизайнерів? Яку команду вони обрали? Потрібно, щоб була талановита професійна людина, яка допоможе вам розвиватися як дизайнера. Тому що без неї іноді розробники, менеджери, інвестори не розбираються в дизайні. Це не їхній фах, не їхня відповідальність, і вони вам не допоможуть стати професійним дизайнером. Вони можуть хвалити ваші роботи, вони можуть розповідати, які ви талановиті і все таке, але ви будете професійно не зростати чи зростати повільніше. Тому, якщо ви молода людина, молодий дизайнер, вам дуже потрібно мати поруч професійного дизайнера, який допоможе вам швидко дати фідбек і допоможе вам зростати. Бажаю всім натхнення, творчості і творчих людей поруч.